Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Сьогодні у нас об'єкт для всіх тих, хто хоче отримати золоту візу. Класна велика квартира, сто сімдесят п'ять метрів квадратних. Е, значить, складається з двох спалень, двох санвузлів, знаходиться вісім кілометрів від моря в дуже класному елітному районі Лас Colinas. Давайте її оглянемо. При вході в нас великий салон, студія е, з виходом на дуже класні краєвиди на велику терасу. І звідси в нас, відповідно, є вихід на дві спальні. Давайте вийдемо спочатку на терасу. Вона має у нас чотирнадцять квадратних метрів і проглядаються дуже класні краєвиди. Тар-, тераса чотирнадцять квадратних метрів. В нас є власний басейн на урбанізації, також є підземний паркінг. Е, Крім цього, в нас, е, трошки вище є ще одна додаткова тераса, де можна, е, жарити шашлички на мангалі і насолоджуватись неймовірними видами. Е, Власне, наша тераса має близько сімдесяти квадратних метрів. Бачимо мангальчик, бачимо столик. Можна тут, е, значить, е, закрити від сонця, заховатися і навіть душ прийняти. Дуже класно, просторо і неймовірні краєвиди. Видно море, видно елітні райони, е, значить, Вілла Мартін. Дуже цікаво в цьому районі. Зараз переходимо до наших спалень. При вході відразу є ванна кімната, класно зроблений ремонт. Е, Далі в нас одна спальня, вона окрема, е, з класними шафками. До речі, дуже вмістимі шафи, дуже багато місця в них є. І заховано повністю все необхідне для життя. От зараз бачимо, тут пилососи зберігають, тут у нас пральна машина. Тобто дуже комфортно і зручно, що воно не заважає внутрішньому інтер'єру. Так, і далі в нас велика спальня з об'єднаним санвузлом. Е, дуже класні види, до речі, через вікно, зелені багато, що не типово для Іспанії. І такий класний санвузол. Е, якісна, дорога техніка в нас, е, Samsung і Bosch, е, вмонтовано все в кухню. Е, ті самі духовка, мікрохвильовка, холодильник. Е, отже, дуже все по-сучасному і по-багатому. А зараз, друзі, ціна. Ціна даного об'єкту п'ятсот шістдесят п'ять тисяч євро. Нагадаю, що входить дорогий елітний комплекс з басейном, також гараж. Площа загальна нашого будинку сто сімдесят п'ять квадратних метрів. Кого зацікавить цей об'єкт, звертайтесь в компанію Invest Life. Інвестуй в життя.